Дельфіни спілкуються за допомогою свисту, клацання та щебетання. Певна послідовність цих звуків може позначати привітання, прощання і сигнал про небезпеку. Крім того, тварини подають одні одним сигнали хвостом, головою, плавником. У морських глибинах дельфіни спілкуються за допомогою ультразвуку. Вони посилають поперед себе сигнал і вловлюють його відлуння від різних предметів. Слони розмовляють, тупотячи ногами. Коливання від тупотіння передаються по землі доволі далеко. Завдяки таким повідомленням тварини сповіщають своїх родичів про небезпеку. А часто і знаходять слоненят, які заблукали. Щоб почути відповідь, велетні завмирають на місці та піднімають ногу. Вожак зграї журавлів подає звуковий сигнал, і вся зграя тривожно знімається з місця і летить за ним.